Всім привіт! Ви на каналі Софі Рофі. Сьогоднішня рубрика — це роблю клітку хом'яка, частина дев'ята. Це остання частина. Я вам в кінці покажу, яка клітка в мене вийшла. Якщо ви не бачили ще з першої частини до восьмої, подивіться. Та ще цю дев'яту додивіться, будь ласка, це дуже інтернет. Інтересно. Зараз я мого хом'яка сюди поставлю. Секунду. Все, я вже поставила свого хом'ячка. Він зараз, походу, буде кудись никатись. Ось він, Мусічка. Вона ждала цього, ждала і дождалась, що її посадили не в банку, а в клітку. Я зараз чуть-чуть з вами пограюся з хом'яком моїм. Ось, ось така муська в мене, хитруська. Я її люблю називати не Муська, а Мусяка або Мусяла. Тюх, ось дивіться. Ой-ой-ой. Та на цьому відео закінчується. Всім пока. Та не забувайте, ще секунду, якщо вам подобається клітка, як я вам, як я з вами і преобразила, то ставте лайки. Якщо не нравится, то підписуйтесь. Та обов'язково можна ще просто так ставити лайки і підписуватись. Мені буде дуже приємно. Ну, відео закінчується. На цьому пока. І не забувайте дивитися всі частини з першої до цієї частини.